Вітаю вас на диванчику. Що ви бачите перед собою? Так точно, це гроші. Ми користуємося ними кожного дня. Та досвід показує, що не всі вміють користуватися ними правильно. Хочете навчитися? Тоді дивіться диванчик. Починаємо.
Не представ, то, що я шаблон подала, оце собі вже все. Оце я вивчила шаблон, і оце як відмінниця починаю.
Мабуть, всі Альони такі, бо я коли собі напишу якийсь вступ, і якщо я від нього відхилюсь, то все.
Все. Половину не сказала. А ми можемо потім без питань з вами поговорити, я вам, <laughs> може, навіть краще розкажу, чим то.
Ту-ту-ту.
Хух.
Нормально?
Давайте заново.
Наша гостя сьогодні розповість нам про фінансову грамотність більш детально. Давайте познайомимося, розкажіть про себе.
Звати мене Олена. Маю економічну освіту. Більше 10 років працювала в банківській сфері. Наразі працюю в сфері інвестування.
Що таке фінансова грамотність?
Кожен володіє фінансовою грамотністю на якомусь своєму певному рівні. От мій банківський досвід і досвід в сфері інвестування говорить мені про те, що фінансова грамотність – це вміння застосовувати свої знання та навички для управління власним особистим бюджетом. Головна мета фінансової грамотності – навчити людей заробляти, витрачати, заощаджувати, інвестувати і захищати свої кошти. Фінансова грамотність включає ще знання того, як фінансові рішення сьогодні прийняті будуть впливати на ваше майбутнє. Да?
Чому важливо не нехтувати цим і навчатися саме цій фінансовій грамотності? Що вона дає?
Фінансова грамотність дуже допомагає в досягненні якихось особистих цілей. Кожен із нас щось планує завжди, ви знаєте, і завжди при цих планах встановлюються якісь часові проміжки, так? Так от, відповідно, фінансова грамотність допомагає побудувати людині певну фінансову стратегію для досягнення цих фінансових цілей. Ну, наприклад, молода людина, вона встановлює собі довгострокові фінансові цілі, да? При цьому для накопичення капіталу і при цьому може використовувати більш ризикований підхід до формування особистого сімейного бюджету. В той час, як людина вже поважного віку встановлює більш короткострокові цілі, маючи вже певний накоплений капітал, і при цьому більш раціонально розподіляє свої особисті ресурси і виважено дуже підходить до своїх заощаджень.
Кому потрібна ця фінансова грамотність?
Ви знаєте, на сьогодні мені здається, що фінансова грамотність Потрібна всім, навіть з маленьких діточок потрібно, навіть маленьких діток своїх нам, батькам, потрібно вивчати фінансової грамотності. Потрібно навчати відношенню до грошей, говорити, що це не головне, але це якась основа. І в залежності від того, як вони будуть застосовувати цю основу, як підходити, да, і буде будуватися їхній сімейний, там, особистий, назвемо це бюджет. Да. А так у шкільному віці вже, я думаю, що потрібно вводити певні заняття, які можуть називатися там фінансова грамотність, обов'язково це має бути. Да? Доросла людина може навчатися фінансової грамотності, читаючи книги, фінансовий контент, підписуватися на нього, так? Можна спілкуватися зі спеціалістом в цьому напрямку. Наразі ресурсів, де ви можете почитати, ознайомитися з фінансовою грамотністю, дуже багато і дуже багато безкоштовного. Звертаю на це увагу, тому що чомусь така з'явилася звичка в українців. Всі хочуть тебе в інтернеті навчити фінансової грамотності, скласти, допомогти тобі бюджет, але за гроші. Я вважаю, що в даному напрямку є достатньо ресурсів, де ви можете все це знайти безкоштовно. Якщо вас цікавить певний якийсь напрямок, профіль, будь ласка, звертайтеся в ту компанію чи в той заклад. Якщо це стосується банківської сфери, йдете відділення відвідуєте, вам безкоштовно надає консультації працівник банку. Якщо це стосується інвестування, будь ласка, інвестиційну компанію безкоштовно, страхування також. В цьому також заключається от ваша грамотність, не платити додатково за це кошти, а все доступно. Просто беріть, навчайтеся, будь ласка. Ми повинні навчатися фінансовій грамотності постійно, аж до пенсії і після. Тому що ми не стоїмо на місці, все змінюється, абсолютно все змінюється.
Ви сказали просто за дітей, що потрібно навчати з маличку. Я згадала, що навіть не купуючи іграшку, а якщо ти дасиш дитині ці гроші, щоб вона сама вибрала її і дала, щоб або сама купила з батьками, то це вже інше відношення до грошей будується у дитини.
Я вам хочу сказати, в мене двоє дітей, наприклад, да? І в кожного із них є свої заощадження. Ми їх привчаємо з самого початку. Діти вже розуміють, що таке зібрати кошти на якусь певну ціль. Різниця у віці є. І я вам хочу сказати, старшому 12 років, то в нього є вже окрема картка. І я навчаю його користуватися цією карткою не лише там в магазинах, да, наприклад, щось купувати, а навіть в тому ж самому інтернеті, як безпечно оплачувати покупки. Розумієте, всі оці моменти треба з дітьми проговорювати. Це наразі дуже актуально. А маленькі дітки взагалі, їм дуже подобається збирати особисті кошти, а потім витрачати На якусь таку річ, яку дуже, дуже хотів. Для прикладу, в мене останній раз менший син збирав, йому 7 років, збирав на електричну зубну щітку. Він дуже збирав. Це його була мета, і коли він придбав її за ці ж гроші, ми зубки чистимо зранку, ввечері, в обід, тоді, коли <laughs> дуже хочеться нам використати свою річ. Ну, освіта в цьому напрямку може допомогти уникнути безліч помилок, особливо, що стосується того ж самого фінансового шахрайства. Питання наразі дуже актуальне, і саме освіта допоможе вам уникнути цих помилок. Не зобов'язатися, наприклад, не взяти кредит у якійсь компанії, яка просто підставними договорами з вами хоче оформити якусь угоду, не оплатити якусь покупку у якогось фінансового шахрая. Достатньо вебінарів, достатньо безкоштовних для того, щоб ви з цим напрямком працювали.
З чого починати? Як керувати своїм бюджетом і вести його взагалі?
Так, потрібно почати з формування свого особистого бюджету. У вас є надходження, ви маєте їх правильно навчитися розподіляти. Ну, існує таке правило 70-20 на 10. Тобто, коли ви доходи свої витрачаєте 70% на витрати, 20% на заощадження чи інвестування, і 10% це на свої якісь бажання, або це може бути благодійність. Свої витрати ви маєте моніторити. Ви можете їх записати або в якійсь Excel-програмі, або можна використати якусь програму для ведення сімейного якогось бюджету. Да? Перевірте свої витрати. Якісь є однозначно обов'язкові, але якісь є і додаткові, імпульсні, да? Які сьогодні їх можна було і не зробити. Так? От. І обов'язково виділяйте кошти на заощадження. Все інше, що у вас залишається, ви маєте ставити собі певну норму, да? Всі інші заощадження інвестуйте. Ці кошти не мають зберігатися в готівці, тому що готівка, вона з часом втрачає свою купівельну спроможність, в залежності від інфляції, вона обезцінюється. Тому всі кошти, які ви заощаджуєте, ви маєте інвестувати в різні якісь фінансові активи. От. І ці заощадження, ці активи, вони мають вам приносити примноження капіталу вашого особистого. От з цієї базової норми потрібно вам розпочати.
Які є стереотипи по цій темі?
Стереотипи по темі фінансова грамотність з досвіду є такі.
Я мало заробляю, щоб заощаджувати. Для цього є фінансова грамотність, щоб навчити вас заробляти більше. От дуже просте правило. Якщо у вас недостатньо коштів, не вистачає, ви маєте перейти на якийсь інший рівень. Підвищуйте свою фінансову освіченість, влаштовуйтесь на іншу роботу, де більше платять, і ви будете більше заробляти, щоб заощаджувати. Це дуже просте правило. Ще такий є шаблон, стереотип. Я все знаю, мені не потрібна ніяка консультація, ніяка допомога, я все знаю. Ну, все знати неможливо, все змінюється, те, що я говорила, технології, економіка, якісь фінансові інструменти. Тому не потрібно думати, що от досвід є в чомусь і все, і на цьому ми зупинилися. Ні, ми повинні щось потрібно для себе змінювати, не встановлювати шаблонів. От ні в якому випадку не потрібно для себе встановлювати якихось шаблонів, що я знаю. Якщо ви хочете розібратися в якомусь питанні, зверніться до спеціаліста тієї чи іншої компанії. Він вам надасть роз'яснення, а вже потім, отримавши базову якусь інформацію, приймайте рішення. Все. Так, ще є один такий стереотип: потрібний великий капітал для того, щоб інвестувати. Так, інвестувати можна в нерухомість, великий бізнес, наприклад, да? Але для цього потрібен великий капітал. А от якщо інвестувати в облігації, акції, ETF-фонди на фондовому ринку, в цифрові активи, для цього не потрібні великі кошти. Так? От, ви можете відкрити вже інвестиційний рахунок, і це буде доступно кожному. На сьогоднішній день онлайн-технології дозволяють це зробити будь-кому, хто має мобільний телефон. Це все доступно. Проте варто тут обирати знову ж таки компанію, яка працює відповідно законодавству, яка має ліцензії, яка має контролюючий орган, компенсаційний фонд для клієнтів. Тобто до цього питання також необхідно підходити правильно, консультуючись у відповідних спеціалістів. Звертаю увагу, знову ж таки, ведіть собі якісь особисті щоденники, да, складайте свої витрати і зрозумійте, які витрати були просто недоречними. І, можливо, у вас навіть з'явиться після цього якась певна частина коштів, які ви можете направити або ж на заощадження, а ще краще на благодійність.
Борги, кредити і фінансова грамотність. Що ви можете сказати по цій темі?
Ну, дивіться, ви знову ж таки маєте складати свій бюджет, щоб не допускати якогось надмірного навантаження на свій бюджет. Да? Тобто ви маєте розподіляти це кредитне навантаження в свій якийсь особистий бюджет. Зрозуміло, що на сьогоднішній день без кредитування дуже складно.
В нас жити. Ну, не лише в нас, в принципі, в усьому світі це є норма використовувати кредити, але потрібно вміло ними користуватися. Потрібно вчасно їх виплачувати. В сфері кредитування людині необхідно розумітися, от що стосується фінансової грамотності, да, які є ануїтетні платежі, що це таке, що таке складний відсоток, як користуватися вміло пільговим періодом. От, що таке щомісячні комісії, що таке разові комісії. Тобто всі ці умови перед підписанням кредитного договору клієнт вже має розуміти. На сьогоднішній день не можна відноситися до кредитування негативно. Просто необхідно вміло його застосовувати в особистому житті. Всі ми знаємо, що є кредитні картки. Використовуйте вміло пільговий період. І за рахунок цього цей часовий розрив між надходженням коштів з ваших заробітних, да, заробітної плати і вашими витратами, цей розрив може покрити кредитна картка. Будь ласка, є пільговий період, ви за цей період не сплачуєте відсотки в будь-якому на сьогоднішній день банку. От вам і використання, вдале використання кредитних ресурсів. Да? Це все можна. Актуальним є для багатьох людей іпотечне кредитування, автокредитування. Не можна до цього негативно ставитися, не можна. Просто треба вміло адаптувати, знову ж таки, до свого особистого бюджету. Якщо ви промоніторили, але витрати у вас будуть більші, або ви знаєте, що можуть зрости на невизначену суму більше, ніж ваші доходи прогнозовані, да, просто уникайте цього кредитування. І наступне правило. Оформлюйте кредити в фінансових установах по типу банківських, да, які працюють згідно законодавства, які мають нести відповідальність за умови по договорам, да? І тоді ви уникнете якихось шахрайських схем, шахрайських компаній, які потім не будуть вимагати з вас занадто більшої суми, ніж ви брали. Була така ситуація з досвіду, коли клієнт оформив кредит онлайн. От фінансова грамотність якраз може допомогти уникнути того, щоб оформляти кредити саме онлайн. Це, я вважаю, найбільш небезпечний рівень.
Які є показники фінансової грамотності? Тобто, як дізнатися, що я фінансово грамотна або ні?
Як мінімум, ви маєте складати та оцінювати свій особистий бюджет. Розуміти, коли у вас будуть найближчі надходження, за який часовий проміжок, в якому це розмірі. Потім необхідно вміло розподіляти ці кошти по витратам. Да? Є обов'язкові витрати, якісь необов'язкові витрати.
От. Ну і залишати обов'язково кошти на заощадження. Необхідно вміти керувати кредитами, вчасно їх сплачувати, розумітися, що таке ануїтетний платіж, що таке складні відсотки, як це разова комісія, не разова, як це пільговий період, як вдало ним користуватися. Також необхідно розумітися на оподаткуванні. На сьогоднішній день податкова отримує інформацію автоматизовано щодо доходів, які в Україні ви отримуєте, і за кордоном. Тому необхідно як мінімум розуміти, з яких доходів ви маєте сплачувати податки, заповнювати декларації, так, для того, щоб просто уникнути штрафів. Коли людина заощаджує, то вона повинна вміло і інвестувати для того, щоб ці заощадження працювали на вас. На сьогодні доступне інвестування на фондовому ринку, в криптоактиви, так, де ви можете розпочати з невеликої суми. Для цього необхідно відкрити просто інвестиційний рахунок. Єдине, перевіряйте компанію.
Правильна фінансова подушка, якою вона має бути?
Фінансова подушка має формуватися саме з ваших заощаджень. Від того, як серйозно віднеслися до питання заощадження, залежить ваша майбутня фінансова подушка. Ну, як мінімум, людина має зберігати невеличкий кеш для якихось екстрених випадків, але дуже невеличкий. Ми про це говорили, як потрібно використовувати певний кеш і в якому розмірі. Всі інші кошти мають інвестуватися в різні активи. Це можуть бути облігації, акції, ETF-фонди, в ті ж самі компанії, які займаються нерухомістю, виробництвом, сферою послуга. Таке інвестування може бути важким для тих, хто не знає в цьому напрямку, не володіє. Да? Але якщо людина присвятить декілька часу свого часу особистого, да, фінансової грамотності в цьому напрямку, то зрозуміє, що це дуже просто, дуже мобільно, до речі. На сьогоднішній день онлайн-технології дозволяють інвестувати людині, маючи просто мобільний телефон. Так? В інвестуванні ще важливо, от, я говорила, перевіряти компанію, але ви маєте розуміти, що якщо вам обіцяють надхмарні відсотки, надвеликі, то такого не буває. Щось тут ви маєте підозру, що щось тут не так, просто перевіряйте інформацію, знову ж таки, звертайтесь до реєстрів, перевіряйте компанію і, відповідно, ви приймете правильне рішення, так, для себе.
І на завершення 5 золотих правил управління своїми фінансами.
Перше. Гроші мають постійно використовуватися, вони мають бути в обігу. Планувати свої витрати як мінімум на 3 місяці вперед. Ще одне таке правило – гроші мають бути розміщені в різних активах. Тобто я свої заощадження розміщую абсолютно в різних активах.
Це допомагає мені, якщо дуже потрібно кошти певні, да, з якогось виду заощадження їх повернути і використати на ті потреби, які необхідно. Обов'язково виділяйте кошти на благодійність. Це настільки допомагає в житті, тобто це допомагає тим, кому ви надаєте їх вирішувати свої питання, і це приносить дуже велику таку приємність для себе особисто. Розумієте? Ваше фінансове майбутнє залежить від того, що відбувається зараз. Багато людей знаходять час переглянути телевізор, перегортати ввечері дуже багато сторінок соціальних мереж. Знайдіть час для своєї фінансової грамотності, тобто виділіть час для створення свого якогось бюджету, для перевірки своїх витрат, для навчального контенту. Це необхідно. Державі потрібна нація фінансово грамотних громадян. Тільки з такими громадянами можна зробити здорову економіку в державі.
Раніше в нас вже був випуск про фінансову грамотність. Тоді ми знімали випуск з перехожими. До речі, почули багато цікавих відповідей. Лінк на цей випуск ви можете знайти в описі під відео. А сьогодні наша гостя допомогла нам більш детально розібратися в тому, як заощаджувати, накопичувати, витрачати і примножити свої кошти. Сподіваємося, що після перегляду цього випуску вам буде простіше розпоряджатися своїми коштами. Завжди для вас корисні і актуальні теми на диванчику. Побачимось!